Отже, сьогодні ми вітаємо з річницею Центр спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Бійці спецпризначенці воюють на передовій з 2014 року та віднедавна реорганізовані за натівськими стандартами. Від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну статистика знищеної російської техніки в графі танки якраз і розпочалась саме завдяки спецпризначенцям з «Омеги». Це вони знищили перший російський танк у бою за Харків. Захищали вони також Київ, а зараз воюють у найгарячіших точках на фронті. Про це і не тільки ми говоримо з гостем нашої студії Павло Яцюк, генерал-майор, начальник Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Пане Павле, вітаємо.
Вітаємо вас в студії.
Вітаємо.
Ну, розкажіть, будь ласка, спеціальний центр спеціального призначення «Омега», коли його було створено і яким чином він запрацював?
На самом деле, Центр спеціального призначення було створений тільки рік тому, але він створений на базі підрозділів «Омега», які існували понад 20 років вже. І, звісно, як ви правильно сказали, з 2014 року приймали участь в бойових діях, активну участь. На сьогоднішній день також наші бійці виконують бойові завдання в самих складних місцях, ділянках фронту. Тому сьогодні відмічаємо просто після реорганізації рівно рік.
Ну, ми вас вітаємо з цією річницею.
Дякую.
І от ви можете розказати трошки більше, взагалі, чим взагалі вирізняється робота спецпризначенців на фронті? От завдання якого ступеню складності ви виконуєте? Тому що це слово «спецпризначенці», воно звучить як от ви виконуєте якісь такі спеціальні, дуже ну, такі операції, які, ну, не всім під силу. От що це за операції?
Так, дякую за запитання. Ви абсолютно праві. Дійсно, ми виконуємо дуже складні завдання, про більшість з яких і більшість спецоперацій, які ми виконуємо, ми поки не можемо говорити. Після нашої перемоги обов'язково ми це все розкажемо, тому що є певна специфіка. Ми виконуємо бойові завдання спільно з іншими спецпідрозділами інших правоохоронних органів, тому ця інформація поки закрита. І розголошення її може нанести шкоду інтересам держави і проведенню бойових дій. Можу сказати лише те, що спецпідрозділи «Омега» приймали активну бойову участь в бойових діях під час оборони міста Києва. Це такі міста, як Мощун, Гута Межигірська, Гостомель, Ірпінь. На жаль, також там понесли деякі втрати серед особового складу. Також Сєвєродонецьк, Лисичанськ, бої за Харків, ви правильно відмітили. Дійсно, перший танк, який був підбитий, це був підбитий спецпризначенцями «Омега». До речі, той співробітник отримав звання Героя України. На сьогоднішній день у нас серед омегівців нараховується 8 Героїв України. На жаль, з них п'ятеро посмертно.
Деякі результати нашої роботи можна також спостерігати на нашому телеграм-каналі. Частину того, що можна, по крайній мірі, показувати, ми висвітлюємо і відеороликами, і так, і інформацією певною.
Пане Павле, оборона Києва, Мощун, який ви згадали, це було 1,5 року тому, коли, напевно, ще офіційно підрозділ не було створено. Ви тоді взаємодіяли з іншими підрозділами. Яким чином ви тоді працювали, коли підрозділ як такий ще не існував?
Ні, ми працювали, я ж повторюсь, мабуть, спецпідрозділ «Омега» давно вже існують, тому вони раніше просто підпорядковувалися іншим керівникам. Коли був створений центр, то усі спецпідрозділи «Омега» були підпорядковані в єдиний центр, і як орган управління, і як орган забезпечення.
Угу.
І центр напряму підпорядковується командувачем Національної гвардії України.
От, а я би хотів би, от все ж таки, щоб ви розшифрували про цих спецпризначенців, тому що не так багато інформації, навіть якщо ми готувалися до ефіру, коли шукаєш про спецпризначенців інформацію в відкритих джерелах, її не так вже й багато. Але ось, наприклад, що з відкритих джерел можна знайти, що підрозділи укомплектований десантниками, бойовими плавцями і фахівцями з гірської підготовки. І мене, наприклад, зацікавили бойові плавці. Це про які операції йде мова, тому що це супер така актуальна тема у зв'язку з подіями довкола Кримського мосту, у зв'язку з взагалі з нашими спеціальними операціями на півострові Крим.
Дякую за запитання. Дійсно, ви праві. Наші водолази виконують, бойові водолази виконують дуже складні завдання, тому що зачастую лінія фронту проходить якраз через водні перешкоди. І досить часто виникає необхідність перетнути водні перешкоди, розмінувати на тій стороні і виконати певні завдання. Але конкретику, на жаль, я не можу вам розповідати. Після закінчення, після нашої перемоги обов'язково ми це все розповім. Стосовно специфіки, хто у нас працює, у нас працюють різні фахівці, починаючи як FPV напрямок, це дрони бойові, ми дуже сильно розвиваємо, і кінологічна служба є, і водолази у нас є, і штаб, звичайно, дуже сильні фахівці, і медичні працівники тактичної медицини виконують бойові завдання.
Скажи, будь ласка, а як до вас можна потрапити? Тому що коли ти мобілізований до Збройних сил України чи до підрозділів Національної гвардії, подальше якесь переведення з власної ініціативи, воно можливо, але воно надзвичайно складно. Це забирає дуже багато часу, дуже багато перемовин, підписів. Чи до вас якось можна потрапити людині, яка відчуває в собі потенціал спецпризначенця, людина, яка може виконувати надскладні завдання, які ви зараз описували?
Так, до нас доволі важко попасти. По-перше, тому що у нас не просто спецназ, у нас офіцерський спецназ. Більшість особового складу є офіцерами.
Тобто бути офіцером – це перша умова, дослужитися до звання офіцера.
Так, Бути військово зобов'язаним, бути призваним, мати певний, ми стараємося відбирати людей з певним бойовим досвідом. Ну, а знову таки, залежить від тої посади, на яку ми підбираємо людину, тому що у нас є навіть повара, які смачно готують, і призвані, деякі з них раніше працювали там шеф-поварами в відомих ресторанах. У нас є, як я вже сказав, кінологи. Тобто все залежить від тієї професії, спеціальності, освіти і досвіду, на яку ми підбираємо. Якщо ми говоримо про бійців, не безпосередньо в бойові групи, то, звичайно, на першому місці стоїть фізкультура, ну, фізична підготовка — це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що ставляться певні критерії до вимоги.
Підготовка.
І взагалі існує ціла методичка, яку ми підбираємо фахівців, вивчаємо і потім вже тільки здійснюємо переведення. Певний час дається ще для того, щоб здати певні тести, як психологічні, так і фізичної підготовки, з вогневої підготовки, тільки потім приймається остаточне рішення щодо призначення на посаду.
А таке поняття, як вакансії, взагалі у вас існує,
Пан... Угу, кажи.
Так, звичайно.
але це закрита інформація, ваша внутрішня. От на кого у вас зараз є вакансії?
Вакансії є. Я хочу сказати так, що наші офіційні дані є на нашій сторінці телеграм-каналу. Бажаючі можуть звернутися зі своїм резюме, ми вивчаємо і потім вже виходимо на людину. Вакансії, звичайно, є, тому що, як я вже згадав, на жаль, у нас є і поранені, у нас є і безповоротні втрати. Тому у нас йде постійне поповнення особового складу і навчання. Стосовно навчання, ми дуже багато часу приділяємо якраз навчанню.
Ну от якраз стосовно поранень, втрат, ви на фронті з 2014 року, спецпризначенці саме Омега. Як з тих пір змінився ворог, проти якого ви воюєте? Як з тих пір змінилися росіяни? І от зараз, якщо порівняти росіян 2014 року на Сході, в Криму і зараз у 2022 році, як от з точки зору спецпризначенців взагалі змінилися росіяни? Чи покращилась у них якась підготовка? От як ви оцінюєте росіян тоді і зараз?
Так, дійсно, знаєте, як сказав один відомий філософ, не можна недооцінювати ворога. Ворог у нас дуже коварний, складний і підступний. Тактика їх дійсно дуже сильно змінилася. Якщо на початку повномасштабної агресії вони вели себе зухвало, нагло і часто вирушали колонами, і коли ставали легкою здобиччю, скажімо так, спецпризначенців, нам було легко їх знищувати, то Є. Чекаємо, що ми рельєф і місцевість знищена, дерев майже не залишилося, нерухомості теж все розвалено. Тому що коли йде артилерійський обстріл, майже нема куди сховатися, а вони там глибоко закопані сидять.
А ви кажете, що ви чекаєте якраз осені, це з чим пов'язано?
Викорити їх.
Як вона допоможе?
З тим, що, да, як це допоможе?
Сезон дощів, і там затопить ці нори, трошки їм буде складніше.
А, вони просто затопляться там. Угу.
Ага, а минулого року вони, ну, ви спостерігали такі нори? Тобто це ваш прогноз, що їх затопить, чи це...
Ні, це
Чи тоді не було таких нор ще?
так, звичайно, воно ж ми ж бачимо, що відбувається навіть з маленькими окопами, а з глибокими тим більше. Минулого року вони так копалися, але не так глибоко. А зараз навіть є один вход і декілька виходів за 100-200 метрів.
Угу.
Тобто вони досить нужно віддати должне ворогу.
Ви багато згадуєте про FPV-дрони. Взагалі, як ваші підрозділи укомплектовуються цими FPV-дронами? Чи є зараз потреба? Тому що у нас дуже багато постачань підрозділам FPV-дронів, звичайних дронів поставлений саме на потік волонтерами.
Так, дійсно, ми віддаємо дуже багато часу і багато уваги FPV-дронам. До речі, не всі знають, що таке FPV-дрон, як він розшифровується. Це First Person Vision.
Угу. Це коли надягаються окуляри.
Да, від першої особи, от FPV дрони камікадзе, самі камікадзе, одні з перших, хто використав, це були якраз підрозділи Омеги. На сьогоднішній день
А де на яких напрямках? Чи це секрет?
на Донецькому напрямку.
На Донецьку.
На сьогоднішній день нам і держава дуже сильно допомагає. Національна гвардія дуже багато закупляє безпілотних літальних засобів, як розвідувальних, так і ударних, так і камікадзе. Також волонтери допомагають. Хотів, користуючись нагодою, подякувати волонтерам за ту допомогу, яку вони нам надають. Хотілося б, щоб і далі ця допомога не зменшувалась. Також нам є певна програма Держспецзв'язку, через яку теж нам заходить певна кількість літальних засобів. Я вважаю, що за цим майбутнє, мінімум риска для особового складу і максимум результат враження. За цим майбутнє.
А чим ви, можливо, найбільше пишаєтеся, якщо відслідковуєте? Я розумію, що у вас дуже висока посада, там немає, напевно, часу відслідковувати кожне влучання, але от що бійці вам говорять про влучання саме з FPV-дронів в російську техніку? Чи доходили до вас якісь такі розмови про те, що от сьогодні була дуже, ну, як кажуть, така жирна ціль?
Звичайно, кожен день йде доповідь, які цілі ми вразили, скільки цілей. Ну, на першому місці, звичайно, ми ставимо, чим дорожче цей об'єкт, ціль, тим вона Чим складніше, от, наприклад, засоби ПВО, вони достатньо дорогі. Ну, все, що пов'язано з радіоелектронікою, вони досить дорогі, тому що сам танк, ну якщо танк, то звичайно який, якщо останній там Т-90, наприклад, то більш ціниться, чим вони вже почали більше використовувати застаріле обладнання, застарілу техніку. Тому ми підходимо, ті ж вишки нас становлять інтерес, тому що вони почали вже на вишки встановлювати мобільні засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби.
Угу.
Пане Павле, і наостанок дуже коротко, можете розвіяти міф про таку публічну поведінку спецпризначенців? Чи можна їм показувати свої обличчя, чи можна їм публікувати свої фото в соцмережах?
Просимо дуже коротко, 15 секунд.
Так чи ні?
Ні, звичайно, ми забороняємо це робити.
Це заборонено. Значить, все таки є.
Так, честь має.
Спецпризначенці будуть відомі після нашої перемоги.
Так.
Пане Павло, дуже вам дякуємо. Павло Яцюк, начальник Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України, генерал-майор, був гостем єдиного марафону «Єдині новини». Попереду телевізійна служба новин і Соломія Вітвіцька. Ми повернемось з Русланом незабаром.